Олена Зайцева сидить чи не в найлюксовішій камері. Смузі, загоряння на сонці, тюремні апартаменти звинуваченої смертельній ДТП в Харкові мають рожевий туалет і підігрів. Також у бранки є психолог у розпорядженні за великі гроші навіть у в'язниці. Колонії тобі влаштують справжній мажорний рай. Учасниця однієї з найгучніших ДТП останнього десятиліття харків'янка Олена Зайцева, яка була засуджена в лютому 19-го років до 10 років ув'язнення, намагалася звільнитись достроково, але суд відмовив їй торік. Крім того, Зайцева, схоже, не втрачає надії спробувати ще раз. Як з'ясував ТСН.UA, зараз засуджена, за даними декількох джерел, зокрема офіційних, відбуває покарання вже не у Покровському виправному центрі номер 79 Дніпропетровської області, а в колонії на Сумщині. Поведінка засудженої Зайцевої розцінюється як непогано, вона працює та має заохочення. Певний час тому, як відомо, вона намагалась звільнитись достроково, але суд їй в цьому відмовив. Серед працівників колонії є думка, що так сталося через те, що судді, можливо, не захотіли поспішати в такій гучній справі, розповіли нам джерела. Працівники тюремної сфери не виключають, що гарна поведінка може бути обумовлена бажанням довести в суді, що є підстави для дострокового звільнення. Як виявилось, на офіційному державному порталі «Судова влада України» міститься інформація про те, що навесні минулого року Дніпровський апеляційний суд дійсно розглядав скаргу адвоката Зайцевої, але відмовив останній в умовно достроковому звільненні. Також в ухвалі від цього ж 24-го року зазначено, засуджена підтримує соціально корисний зв'язок з рідними та близькими шляхом телефонних розмов, відеозв'язку та побачень. Бере відповідальності за вчинені дії, не усвідомлює наслідки вчиненого правопорушення для потерпілих сторін, для протиправної поведінки засуджена ставиться негативно, стверджує, що має бажання брати участь у програмах, заходах, але за поведінкою особи чи з інших джерел інформації зрозуміло, що це не відповідає дійсності, або відвідуючи заходи програми, особа не бере активної участі в діяльності групи, відвідує несистемно. Резюмуючи, колегія суддів тоді в 24-му році зазначила, отже, на даному етапі, враховуючи наведене, колегія суддів вважає неефективним та недоцільним застосування до засудженої умовно дострокового звільнення. Вінніченко в коментарі для ТСН.UA повідомила, що в минулі роки отримувала від Зайцевої мізерні суми в рамках величезної грошової компенсації, яку присудив суд. В минулі роки ці принизливі, на її думку, суми коливались від 30-40 гривень до 111. Останнім часом суми переставали бути дрібними. У липні прийшло 995 гривень, це, можливо, виплата за півроку. До цього була така ж сума в грудні. Щоб не платити по 30-40 гривень, платили стільки, каже Світлана, та продовжує. Ці суми гірше знущання. Була ситуація, коли в застосунок прийшло сповіщення про надходження грошей. Мені стало погано від цього, мене навіть відпустили з роботи. Ці суми принизливі. Резюмуючи, Світлана Вінніченко висловила таку власну думку. Я не вірю, що в Зайцевої є каяття. Відвідували Зайцеву працівники регіонального представництва Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Установа є виправним закладом мінімального рівня безпеки з полегшеними умовами для тримання осіб жіночої статі, на базі якої створена та функціонує дільниця для тримання засуджених до обмеження волі. У день відбування у колонії перебувало 75 засуджених, з яких 56 жінок.
Засуджені до обмеження волі, а решта до позбавлення волі, звітували представники уповноваженого ВР з прав людини. За їхніми даними, на території виправної колонії розміщені житлова та виробнича зони. Нагадаємо, аварія сталася майже 7 років тому ввечері 18 жовтня 2017 року на жвавому перехресті в саміському центрі Харкова. Автомобіль Lexus RX 350, за кермом якого була 20-річна студентка Олена Зайцева, на великій швидкості врізався в Volkswagen Touareg під кермуванням Геннадія Дронова. Від удару Lexus кілька разів перевернувся і вилетів просто в натовп пішоходів, які стояли на тротуарі. Внаслідок ДТП на місці події загинуло п'ятеро людей, ще шестеро потрапили до лікарні. За тиждень, не приходячи до тями, в лікарні померла шоста жертва, 20-річна дівчина, одна з постраждалих Жанна Власенко, яка перебувала на 20-му тижні вагітності. Вона кілька тижнів провела в медикаментозному сні. Лікарям вдалося врятувати її життя і дитині. Згодом суд виніс вироки для Зайцевої і Дронова, засудивши їх до 10 років позбавлення волі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.